Всім привіт! Сьогодні у нас програма видалення фону з зображення на чистому Python. Відкриємо VS Code, створимо новий файл, дамо будь-яке ім'я файлу. Оберемо версію Python 3.10. Відкриємо термінал, встановимо дві бібліотеки, необхідні для роботи нашої програми. Оновимо pip та почистимо кеш. Скопіюємо наш код. Запустимо, не працює. Перезапустимо VS Code. Налаштуємо шляхи до зображень, де брати та куди зберігати наші зображення. Важливо правильно встановити шляхи до зображень, назви файлів та формат зображень. Тоді буде все добре працювати. Завантажити код можна за посиланням в описі. Дякую за перегляд.